Вітаю вас, дорогі друзі! Нещодавно вийшов мій черговий урок в моєму проєкті «Іспанська для українців». І ви знаєте, що я почула? Що говорять люди? Вони кажуть: Катя, ти пояснила, якби класно це, все супер, нам зрозуміло, тому що ти пояснила це в реченні, ти пояснила це з точки зору синтаксису. Але кажуть, ми ж вчимося на курсах і нас синтаксису не вчать. Нас тому, як оці слова будувати всередині речення, не вчать. Я була в шоці, кажу, в смислі не вчать? А чому вас тоді там навчають? І я зрозуміла, що дуже багато курсів, вони побудовані на двох речах. Вони побудовані на граматиці і вони побудовані на лексиці. Тобто люди вчать лексику багато завчають, різні методики для цього використовують, і граматику. Граматика для нас що? Це те, як ми дієслово поставимо, в якій формі, в якій формі ми поставимо іменник, як ми його узгодимо з прикметником, але як ми це все зліпимо в велике речення, хоча б найпростіше. Я бачу, що в цьому є проблематика. Тому є два рішення. Ну, або можна піти, звичайно, навчити викладачів, що це треба робити так само, або можна випустити такі корисні відео для вас, і навіть якщо ви десь вивчаєте іспанську на курсах, я дуже раджу підписатися на цей канал, зробити активним дзвіночок, тому що отаке відео ви можете знайти і ви можете зрозуміти прості речі і використовувати їх у житті. До речі, я знаю, що багато так і роблять, тому якщо ви така людина, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже приємно, якщо я буду розуміти, що таких людей, які вивчають насправді мову, але для них все рівно дуже корисний цей курс, і я би розуміла, що саме такі теми, да, яких я розумію, що там не вистачає вам на курсах, я би тут додатково викладала. Тому напишіть в коментарях, де ви ще вивчаєте іспанську мову, і далі подивимося, що ми зможемо зробити з тим, щоб ви могли досягти максимально результатів. Чим я можу бути тут корисна. А сьогодні ми поговоримо про те, як же нам оці слова, які ми там вивчаємо, зліпити в одне речення. Будемо говорити про прості речення, різні його типи і про те, який порядок слів має бути у таких реченнях. Давайте ми почнемо з простого речення. Насправді в іспанській мові найпопулярніший порядок слів – це прямий порядок слів. Він так і називається. І що це означає? Що коли ми будуємо речення, ми на початку нього ставимо наш підмет, та, це буде або особовий займенник, або, власне, щось, да, якийсь іменник. Далі на другому місці у нас буде йти присудок, на третьому місці у нас буде йти додаток, і вже далі буде йти обставина або означення. І, власне, в цьому простому дуже багато студентів і допускають помилки. Чому?
Тому що багато з нас, українців, ми молодці великі, ми знаємо англійську мову, і в англійській мові трішки не так. Коли ми будуємо речення, то ми, як правило, спочатку ставимо означення, а потім ставимо додаток. Por ejemplo, I like beautiful flowers. В іспанській мові ми так не скажемо. Ми скажемо навпаки спочатку, що мені подобаються квіти, а потім які ті квіти. От в цьому є основна різниця. Давайте подивимось зараз на приклади згідно тієї структури речення, яку я вам щойно подала, яку я вам щойно розказала. Отже, перший приклад. Fernando compra pan en la panadería. Хто? Фернандо. Що робить? Compra – купує. Купує кого що? Pan – хліб, додаток наш. І купує хліб де? En la panadería. Наша обставина. Прямий порядок слів. Давайте подивимось на друге речення. El chico canta una canción. Хто? Хлопчик. Що робить? Canta – співає. Співає кого що? Una canción. І якщо нам треба сказати, яка та пісня, por ejemplo, una canción bonita, то це bonita, красива, ми поставимо аж наприкінці. І в нас вийде El chico canta una canción bonita. Основна наша відмінність від англійської. І, на жаль, від української. Тому таку повну аналогію нам не вдасться побудувати, як було з gustar, з українською мовою. Тому що ми так само говоримо, хлопець співає красиву пісню. А іспанці говорять, хлопчик співає пісню красиву. Запам'ятайте собі цей приклад, відкладіть в пам'яті і будуйте за цим принципом речення. Наступний приклад – Vivo en Barcelona. Живу в Барселоні. Зверніть увагу, що дуже часто, ну якщо не завжди, дуже-дуже часто іспанці вони опускають особові займенники. І тому, якщо роль підмета в реченні виконує особовий займенник, у зв'язку з тим, що закінчення дієслова вказує нам на все, воно вказує нам на час, воно вказує нам на особу, яка виконує ту чи іншу дію, у нас в займеннику особовому просто немає потреби. Нащо зайвий раз себе напружувати, свій артикуляційний апарат, говорити «я», «ту», «nosotros», там ще в нас такі довгі, да, є особові займенники. Якщо можна цього не робити, тому що з закінчення дієслова все зрозуміло. Тому «vivo en Barcelona» у нас опущений Підмет yo, у нас є присудок vivo і vivo de en Barcelona. Я думаю, що це зрозуміло. Давайте рухатися далі. Не завжди у нас в іспанській мові використовується саме прямий порядок слів. Може використовуватись так званий зворотній порядок слів. Що це таке? Це порядок слів, у якому обставина місця або часу може ставитись на перше місце. Тобто це ті члени речення, до яких би ми поставили питання коли або де. Так, обставина місця або часу. Давайте подивимось на приклади, я думаю, одразу все стане зрозуміло. Ahora vivo en Barcelona. Зараз я живу в Барселоні. Тобто ми не говоримо «Yo vivo en Barcelona ahora», хоча можемо, це буде прямий порядок слів, і це буде теж окей. Але ми можемо оцю обставину часу ahora, зараз, винести на початок речення. Другий приклад Aquí trabaja mi hermano. Aquí trabaja mi hermano. Тут працює мій брат. Чи можемо ми сказати mi hermano trabaja aquí? Можемо, і це буде правильно. А можемо зробити навпаки і на перше місце поставити обставину місця, да, де? Тут, aquí, trabaja mi hermano. І цей порядок слів так само буде правильним. Трішки розібралися з вами з звичайними реченнями. А тепер давайте ми подивимось, що в нас відбувається, коли в нас речення заперечне. Коли нам треба сказати, що ми щось не робимо, чи хтось щось не робить, коли у нас є часточка «no». І тут вам варто запам'ятати всього одне просте правило. Коли в нас є оце заперечення «no», ми його завжди ставимо перед присудком, перед нашим дієсловом. І що в нас виходить? Давайте подивимось на приклади. Ana no toma té. Анна не п'є чай, да, заперечення перед дієсловом. Наступний приклад. Роберто no lee la carta. Роберто не читає листа. Leer – наше дієслово і наш присудок, відповідно. І перед lee ми поставимо нашу заперечну часточку no. І останній приклад. Mi padre no es profesor. Мій батько не є професором. Знайшли тут наше дієслово ser неправильне у формі es. До речі, хто не знає про дієслово ser, хто не вміє його відміняти, я тут за посиланням залишу для вас відео, точно розберетеся, як це робити. Mi padre no es profesor. Мій батько не професор, чи не є професором.
Тут так само перед нашим дієсловом ser ми поставимо заперечну часточку no. Але давайте ще на дещо подивимось, адже у нас речення бувають питальні. Що тоді? Як тоді ми будуємо наше речення? І насправді все дуже просто. Якщо у нас наше речення не має питального слова, одразу розділили, у нас є різні типи питань. В одних питаннях у нас є питальне слово, це де, коли, куди, навіщо і так далі. Будь-яке питальне слово, воно завжди ставиться в нас на початку. Ми знаємо, що в українській, і зараз поговоримо, як в іспанській. Але є питальні речення, де цих питальних слів немає. Ну, наприклад, чи хлопчик співає? Співає хлопчик, да? Це те питання, яке ми будуємо в українській, як правило, інтонацією лише, і більше нічого не відбувається. А що відбувається в іспанській мові з такими реченнями? Ну, по-перше, як правило, на перше місце стане присудок. Ми можемо сказати «El chico canta una canción», да, як було у нас уже в прикладах, хлопчик, що робить, співає. То коли ми будуємо питання, то у нас оцей підмет і присудок часто міняються місцями. І ми скажемо «cante el chico», ну і далі можемо продовжити, що він там співає. І цього буде достатньо, речення стає питальним. Ну, звичайно, не забуваємо, що треба ставити знаки питання. До речі, знаєте, чому іспанці вони ставлять знаки питання і на початку речення, перевернуті такі, ви часто їх бачите, і на кінці речення? Дам вам відповідь, це тому, що інтонація для іспанців має дуже велике значення. Тобто, якщо в нас ми можемо говорити, говорити, і там останнє слово просто підняти інтонацію і поставити знак питання, і це окей, та, це буде питальне речення, то для іспанців оця експресія, оця емоція, вона для них дуже важлива. І тому для них дуже важливо оцю питальну чи окличну інтонацію робити з самого першого слова. І тому знак оцей вкрай потрібен, бо речення ж може бути довгим, а нам уже на початку треба сказати, що це питання. Нашою емоцією, нашою інтонацією, і тому так відбувається це. Тому ми ставимо, окрім всього, окрім того, що робимо інтонацію, окрім того, що міняємо підмет з присудком, ми ще і ставимо такі знаки питання. Але при таких питаннях допускається і прямий порядок слів. Ми можемо просто сказати «El chico canta», «El joven trabaja aquí», і це буде окей, це буде нормально. Прямий порядок слів у питаннях також допускається, і єдине, що ми робимо, це ставимо наші знаки питання, як ми вже зрозуміли на початку і на кінці речення. І останнє, на чому хочу зупинитися сьогодні, це те, а який же у нас порядок слів буде в питальних реченнях. І насправді все дуже просто. Нам достатньо на перше місце винести питальне слово наше, Dónde, qué, quién, a dónde, de dónde. До речі, якщо питальні слова – це та тема, яка для вас важлива, ви напишіть мені в коментарях, я зроблю окреме відео про саме питальні слова, і точно ви там все абсолютно розберете. Отже, ми питальне слово ставимо на початку, потім, як правило, йде присудок, а потім решта. І що в нас виходить? Давайте подивимось на приклад. Dónde vive Víctor? Де живе Віктор? Dónde vive Víctor? ¿Qué compra Juan? Да, спочатку ставимо qué, що, потім присудок compra, купує, і потім хто купує Хуан. ¿Qué compra Juan? Що купує Хуан? ¿Quién escucha la música? Хто слухає музику? ¿Quién escucha la música? ¿Quién – хто? Escucha – що робить? І la música на кінці. Я думаю, що вам це зрозуміло. Будь ласка, всі без виключення зараз спустіться в коментарі і напишіть мені, чи вам це зрозуміло. Поставте плюсик хоча би, що ви передивились це відео, тому що зараз буде домашнє завдання. І ті мої студенти, які відмінники, які не просто хочуть подивитися, а вони хочуть закріпити. Будь ласка, спустіться зараз в коментарі і зробіть так само домашку. Домашка буде наступною. Зараз ви бачите слайдик, на якому є речення. Але ці речення розсипані. Тобто набір слів, який треба стулити в одне речення і написати це речення. Я думаю, що таке завдання буде точно цікавим. Тому зупиняємо зараз відео, ставимо його на паузу, дивимось оцей набір слів, 5 речень – це небагато. Спускаємось в коментарі і пишемо, як це речення, на ваш погляд, має бути в іспанській мові, як його правильно сказати. Відтренуйте той порядок слів, який ми з вами щойно вивчили. І нагадую, відео мої точно для вас корисні, адже ви додивилися його до кінця. Тому поставте, будь ласка, цей лайк не для мене навіть, а для тих дівчаток, які зараз знаходяться в Іспанії і яким зараз дуже потрібна іспанська мова, і, можливо, в них немає грошей для того, щоб оплатити собі дорогий курс, вони шукають такі безкоштовні варіанти опанувати матеріал, дайте їм можливість їх знайти. Або навіть навчаються на курсах, але, як я говорила на початку, ваші ж приклади, да, оцю тему, наприклад, їм не дають. Тому обов'язково поставте лайк, це програма мінімум, а краще поділіться цим відео з вашими знайомими, рідними, близькими, в тих групах, які використовуєте ви.
Адже якщо це відео принесло користь вам, воно абсолютно точно принесе користь і кожній іншій людині, яка в темі, яка зараз в Іспанії, з якою ви ним поділитесь. Тому, будь ласка, не зупиняйтесь на цьому, поділіться, зробіть добру справу для свого ближнього. А я чекаю також на ваші питання, на ваші домашки дуже чекаю, на ваші питання чекаю, на ваші нові теми, які ви задаєте, чекаю. І дуже скоро ми з вами знову побачимось, як тільки Володимир поставить плюсик під цим відео, що він його вже продивився, я буду розуміти, ага, треба робити нові відео для Володимира. Дякую вам, Володимир, і нагадую, що будьте як Володимир, ставте плюсики ваші, щоб я бачила, що ви знаєте, що не знаєте, щоб я бачила, що якщо ви допускаєте які помилки, чи дивились ви відео щодо того, де ви допустили помилку. Можливо, мені треба зробити щось більше, додатково пояснити. Для мене це відповіді на дуже багато питань. Тому, будь ласка, зробіть вашу частинку, підіть в коментарі і давайте там поспілкуємось, обсудимо всі нюанси. До зустрічі! Адіос!